Після того, як мікроскоп зібраний, його необхідно ввімкнути. Далі необхідно закріпити смартфон. І з цим нам допоможе впоратись фіксатор. Цей фіксатор рухомий. За допомогою гвинта можна регулювати силу зажиму. Щоб закріпити смартфон, спершу потрібно його розкрутити. Вставляємо наш смартфон та закручуємо для фіксації. На фіксаторі є м'які елементи, які не дають пошкодитись смартфону. Силу натиску потрібно регулювати, тому що надмірний тиск може призвести до пошкодження поверхні корпусу або екрану смартфона. Під монітором є регулятор різкості. Його потрібно повернути в ту чи іншу сторону для наведення різкості. Різкість наведена. Зверніть увагу, що фіксатор рухомий. І переміщаючи телефон по рейці, можна зручно оглядати усі отвори. Якщо забруднення не критичні, їх можна легко прибрати за допомогою щітки для очищення динаміків та контакт-клінера. Нанесіть контакт-клінер на щітку та обережно проведіть по динаміку.